Вітаю вас, малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Так, на землі панує осінь, і перелітні птахи відлітають у теплі краї. Відлітають і журавлі. Журавель – це великий гарний птах, який нагадує лелеку. Він є символом України. Восени журавлі великими родинами покидають свої домівки і журяться, тому їх звуть журавликами. Летять журавлі трикутником або в народі кажуть ключем і несуть на крилах осінь над нашим краєм. Тож давайте сьогодні намалюємо цього гарного птаха і будемо чекати його повернення навесні. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби чорного, сірого, червоного, блакитного кольорів, пензлик та водичка. Спочатку ми посередині аркуша малюємо великий овал. Це буде тулуб нашого журавля.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти з граями у вирій.
Тепер переходимо у верхній правий куточок і малюємо маленький овал. Це буде голова. Тепер ми їх з'єднуємо між собою. Це буде довга шия. І намалюємо хвостик і лапи.
Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила. Сумно їм летіти з граями у вирій, сонечко не світить.
Тепер червоною фарбою ми малюємо довгий дзьоб і лапи нашому журавлю.
Ви, журавлики малі, білі, білі крила, повертайтесь, журавлі, на Вкраїну милу. Сумно їм летіти з граями у вирій. Сонечко не світить, сонечко не гріє.
Чорною фарбою ми намалюємо око та крило.
Сонечко не світить, сонечко не гріє.
Ось такий красень журавель у нас вийшов. Дякую, малята, за увагу. До побачення!